Так, до блекаутів я справді зараз готуюся. Я вже позаряджала всі повербанки. Загалом, е, в принципі, купляю ліхтарики і, в принципі, більше ніяк. Тобто головне, щоб був заряджений телефон, а далі все неважливо.
Ні, не готуємося і не купили. Виходили з того, що є.
Я думаю, що не буде блекаутів, тому я не готувалася до цього. Я вірю в наше З С У і в наших захисників, що вони все зіб'ють і все буде <laughs> гаразд.
А, ні, не готувався.
Морально готові, в принципі.
Морально.
Морально готові, але якби це вже норма для нашого суспільства, на жаль. Це такі павербанки вдома тільки. Переважно на роботі проводимо час. На роботі є там пристрої, щоб зарядити елементарно гаджети або ще щось.
Не готувалися. Є павербанки, але не готувалися. Є в, е, в планах придбати EcoFlow або щось таке подібне. Орієнтовно до двадцяти п'яти до тридцяти тисяч гривень. Ну, якщо б зміниться ситуація безпекова, то, звичайно, це було, буде потрібно, тому що я працюю зараз онлайн, конференції, тому в цьому є сенс. В цьому є сенс, це гроші, і це воно відіб'ється.